Вітаю! Це спецпроєкт «Межуємо, але фільтруємо». У ньому громадська організація «Інформація в чистому вигляді» у партнерстві з інформаційним агентством «Волинь Post» аналізує білоруську пропаганду та її вплив на прикордонні райони Волині. Сьогодні у нашому фокусі те, про що у селах, які межують з Білоруссю, не прийнято говорити на камеру. Не те, щоб не прийнято, радше, як тут часто вважають, не дуже правильно, незручно і навіть боляче.
Була ця тема.
У прикордонних селах Волині ми поговорили з людьми про їхніх родичів, друзів та знайомих, які свого часу виїхали до Білорусі. Про те, як наші білоруси, як їх називають у волинських селах, бачать війну в Україні, чи підтримують вони батьківщину і рідних. Тут важко обійтися без спойлера. Ми й не здогадувалися, що наслідки роботи пропагандистської машини аж настільки плачевні. Цього разу ми поїхали у Самарівську громаду, яка має майже тридцять кілометрів спільного із Білоруссю кордону. Ми поспілкувалися, зокрема, із жителями сіл Межисить, Залухів, Щитинська Воля та Язавні. Усі вони кажуть здебільшого так: від волинян, які зараз живуть у Білорусі, можна почути різне. Хтось, співчуваючи, хвилюється, а хтось, звинувачуючи, дорікає. Але якщо говорити про тенденційне, а не ситуативне, то є один доволі сумний висновок. Більшість наших земляків піддалася впливу пропаганди та вірить у наративи на кшталт «Америка почала війну» або «Українці самі винні». Ще одна значна частина готова говорити з рідними про все, окрім війни.
Де з ким, як спілкуємося, то стараємось на цю тему не розмовляти. Що ми винні? Ну, так, то ми стараємося закривати тему і не робити більшого конфлікту.
У селах, про які ми говоримо, без перебільшення у кожній другій хаті є родичі, які тепер живуть у Білорусі. У сімдесятих-дев'яностих роках волиняни масово їхали у цю країну працювати, здебільшого в колгоспах. Для прикладу, із села Щитинська Воля, за підрахунками місцевого краєзнавця Миколи Денисюка, приблизно за п'ятнадцять років виїхала третина населення.
Тут свій час виїхало, як я порахував, триста п'ять людей на Білорусію, а населення було в селі дев'ятсот шістдесят людей. І третя частина людей виїхала в Білорусію.
Передумови для такого виїзду і справді були. Відсутність сполучення віддалених сіл навіть із райцентром, безробіття і бажання мати хоч якусь стабільність змушували шукати кращої долі.
Ну, тут просто далеко було село. От. Роботи такої не було, зарплата була мізерна, дороги не було, сполучення із Ратном взагалі майже не було, до Річиці робити. Там було. До автобуса найближчого було двадцять кілометрів, Велика Глуша. Туди ходили пішком, Велика Глуша, то Любешівський район, приїжджали Камінь-Каширський і попадали в Ратно. От. Та й люди мусили виїжджати, хотіли Краще жити.
Виїжджали, щоправда, здебільшого ті, хто погоджувався на роботу в колгоспах та не міг реалізувати себе в Україні.
Основна причина виїзду була в тому, що їх там забезпечували на селах житлом. Вони приїжджали, вони влаштовувались на роботу в колгоспи і вони там отримували житло. В Україні вони себе реалізувати не могли. Це вже був період застою, потім розпад Радянського Союзу, створення незалежної української держави, житла не купити. Ну, вони поїхали дуже давно. Ну, не з кожної сім'ї поїхали туди, але з більшості сімей поїхали. Наприклад, за Лисиця хутір, там з кожної сім'ї хтось, напевно, поїхав на Білорусі, виїжджали цілими сім'ями, і брати, сестри забирали за собою інших дуже багато. Частина ж е, опинялася в містах, це Брест, Коврова фабрика там була, а в основному їхали на село, Кобринський район, вони їхали в село і там працювали в колгоспах. Саме в той час виїхали масово населення. Однокласники мої багато поїхали, які живі, живуть в Білорусі. Вони не йшли навчатися, бо ті, хто мав можливість і жагу до знань, і пішли навчатися в вищі навчальні заклади, середні спеціальні, то люди, які мають освіту, дуже мало виїхало на Білорусі. Вони влаштовувалися в Україні.
Певні світоглядні зміни у знайомих, які виїхали у Білорусь, місцеві бачили ще задовго до повномасштабної війни. Журналістка Людмила Приймачук, яка родом із села Межисить, каже, неодноразово мала дискусії із колишніми однокласниками, які тепер живуть у Білорусі. Стосувалися вони, зокрема, Революції Гідності і тих пропагандистських вкидів, у які вони вірили.
Значною мірою пропаганда змінила свій їхній світогляд. Причому відбулося це не на початку повномасштабної війни з Росією, а набагато раніше. Ще от років дев'ять-десять, коли от мої однокласники приїжджали на зустрічі, тоді, як тільки от прийшов Майдан, зразу ж у них досить така реакція була агресивна. Тобто Майдан, печеньки, Україна продалась Америці. Ну, коли я почала говорити, що ну, загалом то Україна – це ваша рідна країна, ви там народились, відповідали: ні, моя родина Білорусь. От, ми, я родилась в Совєтському Союзі, як варіант. Ну, словом, що це слухати було настільки неприємно. От, я намагалась щось переконати в чомусь, не тільки я, багато хто, ті всі мої однокласники, які жили в Україні, це говорили, ну, але, в принципі, це все було марно.
Після Майдану, якого самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко так панічно боїться, його режим ще більше затиснув пропагандистські лещата. ка де бе Білорусі перестав пускати в країну активістів, що мають майданівське минуле, а мізки стали промивати страшилками про бандерівців та націоналістів. Тож волиняни у Білорусі, які дивилися лише телевізор, стали приїжджати на малу батьківщину ще рідше.
Однокласники все менше приїжджали в Україну, і не тільки однокласники, загалом земляки все менше приїжджали в Україну. Раніше ми зустрічалися щороку на проводах, на цвинтарі, потім їх зовсім мало було їздити, і майже зовсім перестали їздити чоловіки. Одного разу я зустріла свого однокласника з Вараша на цвинтарі, і він Дуже здивувався, чому не приїхали його брати. Коли він їм передзвонив, вони йому сказали, що ми не можемо виїхати, тому що нібито подейкують, що на кордоні з Україною всіх чоловіків виводять з машин, роздягають і примушують співати гімн України. Ті е, однокласники, які не приїжджали, але іноді там був спільний чат, і всі ми разом з ними спілкувалися, то вони так само були налаштовані доволі агресивно. Наприклад, один з Кобрина, однокласник, заявив іншому моєму однокласнику, який живе в Україні, що из-за вас, бандеровцев, я не могу приехать домой, если начнется война, я пойду воевать против вас. Ну і загалом, коли почалась, почалось повномасштабне вторгнення, мої двоюрідні сестри після обстрілу Луцька почали телефонувати своїй старшій сестрі, син якої воює, і казати, що це ви самі себе обстрілюєте. Коли сестра намагалася їм щось доказати, то вони тільки довели її до сліз, і зрештою нічого з того не вийшло. Зараз я майже ні з ким не спілкуюся, і хоча вони продовжують мене атакувати в соцмережах, вони критикують мою проукраїнську позицію, я їм пояснюю, що не так, але ну, всіх сказала, всіх незгодних, просто я видаляю з друзів, блокую сторінки, тому що це вже просто колишні однокласники, мої колишні друзі і колишні родичі. Війна це все розділила на дві сторони. Або ви з нами, або ви проти нас.
Про самі винні від земляків, які нині по той бік кордону, доводиться чути нерідко.
На Білорусі є така ще когорта наших земляків, які кажуть нам так: ви зажрались, тобто у вас дуже все добре, ви дуже вільно живете, і ви винні в цій війні, бо ви не склали зброю.
Поруч із пропагандистським вкидом про «самі вінавати» є ще й інший – про Америку.
А є такі, що підтримують, просто каже, винні ви, винні ви, каже, у вас американці, які у нас американці, американці почали війну. Яку війну американці почали, я не, я не, я не розумію. О, і, і, і президента ганять, вас президент клоун. Ну, коли ми його вибирали, він нам, ми такого хотіли президента, такий у нас він є.
Часто зв'язки із родичами, друзями та однокласниками погіршувалися або й зовсім зникали.
І ми довгий час підтримували зв'язки. Зараз з Білорусією і з Росією наші однокласники повідпадали. Вони нас не підтримують. Вони кажуть, що це ми напали. Я не можу їм доказати. Це вони просто, ну, вони настільки чи надивилися телебачення, ну, я не знаю, і їм не можна доказати. Я думаю, що тільки це через Російську пропаганду.
Директорка Язамненської гімназії Галина Гусак каже, кремлівська, а за нею вслід і білоруська пропаганда навіть тут, на Волині, мають деяких прихильників. Хтось із них дивиться білоруські і російські канали, бо на прикордонні, як би не було прикро, досі є такий сигнал. А хтось, проти кого не спрацьовують сучасні інструменти та переконання, досі ностальгує за Радянським Союзом. Хоча насправді, напевно, за власною молодістю. Разом із тим, волинянка пригадує одну зі своїх поїздок до Білорусі і те, що її там неабияк здивувало.
Частково білоруські і російські часто ще канали пробивають, і люди дивляться, і є частина людей, які все рівно десь там вірять, є відсоток, у нас все рівно є, є, є. Ну, і старіше покоління, яке залишилося жити в Радянському Союзі своєю молодістю, я так розумію, коли ми були, коли вони були хитрі, розумні і це, то десь їм хочеться отак зачепити. А було добре, а було добре. Хоча, хоча розуміють, що сьогодні починаєш розказувати, ну ваші ж сини їдуть не в Росію, а в Європу. От дивіться, син побудувався, в двадцять п'ять років вже будинок має, там то-то, то-то. Ну так, але ж тоді був колхоз і було добре. Однозначно, там дуже сильна пропаганда, там же ніколи не показували, що щось не так. Там все добре. Я була в чотирнадцятому році, коли в нас перевороти йшли, коли війна почалася, я була там на хрестинах. Ви знаєте, мене це трохи шокувало. Ну, я привикла говорити так, як нас говорять, нас президента критикують, то критикують, там голову критикують. Мені показують тихо. Що ж таке тихо, що сталося? <laughs> Питаю. Жена председателя сидить, не можна говорити. Mm-hmm. Як заспівали «Наша Родина Совєтський Союз», ага, ясно.
Від родичів та знайомих, кажуть жителі прикордоння, часто чують про вищі зарплати, кращі дороги та президента-господарника. Україні ж, мовляв, до влади прийшли коміки, далекі від державного управління. Про те, як білоруська пропаганда створює міф про землю обітовану, ми детально розказували у попередньому випуску. Розказує, що мріє потиснути руку Лукашенкові, бо Україна не дала йому даже самого елементарного. А у Білорусі він нібито здобув все, про що мріяв.
С облегчением вздохнул, что вот я на своей земле, в общем, в безопасности, одним словом.
Несмотря на паспорт гражданина Украины, своим домом Александр называет Беларусь. С нашей страной познакомился, будучи проездом, но еще тогда отметил: здесь все делаю для людей.
Але є одна ключова річ, про яку обов'язково говорити. Українці вільні у своєму виборі, білоруси ж такої свободи не мають. І чистота у Білорусі від страху.
Если вы не хотите породить в стране бардак, контроль должен быть. За отсутствие спроса и бардак вы будете наказаны жесточайшим образом.
Чистота там, де ходить око президента-диктатора і його прихвостнів. Там, куди це око не сягає, про ідеальний порядок не йдеться.
То коли мені в дві тисячі чотирнадцятому році сказали, що в Білорусі в передовий колгосп приїжджає автолавка, Бо не працює магазин щоденно. Ну про що це говорить? Ну про рівень розвитку даного регіону. І як розказують от хлопці, ті, що там побували, так, центральна вулиця гарно вибудована, всі будиночки однакові, ніби все прекрасно, а тільки <clears throat> заходиш за, за контору, за ферму і так далі. Все там безпорядок. Це життя, вони просто бояться. Вони дуже бояться влади, вони бояться поліції. Але у них не сформоване громадянське суспільство абсолютно. В Україні воно формується з чотирнадцятого року, а в Білорусі його просто немає. Воно, може, почало формуватися в двадцятому році. Бажання е, жити вільно в них немає. Для них основа, мені здається, буття для більшості з них – це матеріальне забезпечення, щоб жити, ну, в достатку. Як, як, наскільки вони його собі цей достаток уявляють.
У цій історії не можемо не говорити й про інший бік. Про тих вихідців з Волині, які більш стійкі до пропагандистського впливу та не підтримують тези із зомбоящика. Вони хвилюються, підтримують і навіть стають до лав українського війська. Одна із жительок села Межисить розповідає, що родич із Білорусі минулоріч став на захист України та потрапив у полон. На щастя, чоловіка вже звільнили, а своє рішення він пояснив так.
То мій, каже, батько воював із фашистами, я з рашистами не піду.
Там різні люди є і різні українці. У мене є знайомі, які виїхали звідси в вісімдесятих роках з сім'єю. У них чотири сини, всі четверо мають різну позицію. І з одним з них я не спілкувалася з дві тисячі чотирнадцятого року, і двадцять четвертого лютого він передзвонив, знайшов номер телефону, запитав, як у вас справи. І з того часу я можу вам показати вайбер свій. Він щоденно надсилає листівки. Це з наших патріотичних журналів. Він щиро вітає нас зі всіма святами. Про події на Кримському мосту я дізналася від нього, бо він вже зранку мені скинув відео. Він щиро вболіває за Україну. В нього вся сім'я страждає від того. І він мені каже, бо там дуже багато наших земляків, що дев'яносто п'ять відсотків, дев'яносто п'ять відсотків наших українців не підтримують Україну, а підтримують Росію і Білорусію. Сьогодні менше вже підтримують, і вони вже злякалися. Вони бачать, що перемоги Росії не буде швидко, як вони сподівалися, що їх ждуть важкі часи, і вони мовчать.
Кожен і кожна, з ким нам вдалося поговорити на прикордонні Ратнівщини, запевняють, ненависті чи озлобленості до тих родичів, які зараз живуть у Білорусі, але не розуміють українців, у них немає. Але є велике бажання донести, що війна, яку Росія почала проти України, йде не за території, бо їх Росії не бракує. Це війна за нашу свідомість, за наші голови. Росія, у тому числі й руками білоруської державної машини, робить усе для того, аби повернути вплив у межах колишньої радянської імперії.
У Білорусі є багато людей, які борються за те, аби не допустити для їхньої країни долі колонії імперської Росії. За це вони платять свободою і навіть життям. Про те, що хотіли б сказати своїм землякам, які зараз живуть по той бік кордону, ми запитали у жителів Волинського прикордоння.
Я би сказала, розумієте, вони нас от в даний момент, ви бандерівці, ви такі самі бандерівці. І ми любимо свою державу, ми любимо, ну, те сонце, яке світить над Україною, а не просто якесь там радянське, придумане, не незрозуміло яке. Мені здається, найвище, найвища ота цінність – любіть волю, свободу, державу в першу чергу. І в тому, в тому певна цінність нашого, нашої бутності, певно, в цьому світі. А як?
Вони це добре знають, скільки вже хлопців. У нас село невеличке, і в нас вже двоє похоронили воїнів і двоє безвісті пропавші. Це вже доказ того, що війна така, великомасштабна війна йде, і, і наші хлопці гинуть. Саме, як кажуть, цвіт нації української гине. Ну, а може до наших вже трошки і, і доходить. Вони що зараз шкодують, що вони не можуть до батьків навіть на могилу приїхати. Вони розуміють це. Але, ну, я знаю, ну, я теж так думаю, ну, що якби так сидіти, склавши руки, не треба було, хай би вони виходили на е, якісь мітинги, так же ж. Ну, але в них такого немає, вони собі тихенько сидять.
В будь-якому випадку потрібно лишатися людиною. І коли ви дивитеся, як помирають українські діти, як горять українські міста і села, ви задумайтесь про те, який біль переживає ваша держава, ваша батьківщина, маленька батьківщина, ви тут народилися, ви коріння з покоління в покоління українці. Потрібно змінювати свою позицію.
Ну, я би їм могла сказати, що е, нема в нас ніяких бандерівців, ми просто люди, які любимо свою країну, Росія на нас напала, от, і тому, якщо ви справді щось у вас залишилося все-таки українське, ви таки в, включайте голову і все-таки підтримуйте нас, хоча б подумки, тому що коли Україна переможе, ви просто, є таке поняття колективна відповідальність, і кожен буде відповідати за те, що вчинив.
Вони родом звідси, з України. І мені здається, кращого немає, як в Україні. І повинні підтримати Україну. Хто його знає, як життя складеться надалі. Може, ще й прийдеться і їм і ще й сюди приїхати.
Ми теж звертаємось до волинян, які зараз живуть у Білорусі. Не підкріплюйте своїм зміненим колоніальним світоглядом мури диктаторського режиму. Білоруська державна машина – це посаджена у колонії опозиція, політичні вбивства, а тепер ще й підтримка Росії у війні проти України. Ми ж обов'язково переможемо, бо свобода для українців і українок – найвища цінність. І впевнені, у майбутньому ви знову захочете жити вдома, у вільній державі, якою є, була і буде Україна.